Я рижа мавпа. Взагалі габела, ну і зараз, де вона та мавпа там сховалась? По тузу не дали. Від нуля ніхто не застрахований. Друзі, радий вас вітати на своєму каналі. Мене звати Юрій Вознюк. Сплю зранку, дзвонить телефон. Дев'ята ранку. Віталь, Магаль, що робиш? Кажу, нічого, ще відпочиваю. До години ночі монтував. Каже, щуку треба їхати ловити. Поїхали, каже, полазим до вечора на Денишівську дамбу. Річка Тетерів, славнозвісна Денишівська дамба. Тотем ламучий гавна сопля аля. Пардон, ну, зрозуміло, що жарт. До дванадцяти, вісімдесят третій Міровел з новесенькою ниточкою. Keitech. Ну, хотілося б щуку. Буде, не буде, не знаю. Часу небагато, поки доїхали, поки кава. Як завжди, декілька годин на риболовлю — це завжди гарна ідея. По погоді як весна, що буде, як буде, трошечки вітерець, але маю надію, тож не перемикайтесь, ставте свої вподобайки, ну далі по списку ви знаєте. Так, маю надію, що не, не впаду. Тут уже насипають повідомлення. Вознюковський лайфхак. Отак от спускаєтесь і намагаєтесь триматися за гілочки, бо можете опинитися в неприємності. Води небагато, але вода присутня. Знову ж таки, а, декілька слів скажу. Keitech, дикой, все, як завжди, все по класиці. Дуже б і дуже б хотілося сьогодні саме щуку. Тому й виходячи з дому, думаю, що його взяти. Думаю, ну, мабуть, скоріше за все, візьму тотем. По-перше, що його так уже плотно я тестую. Цікавий, інформативний. Ну, такий, не знаю, мені дуже подобається. Хто там, що там пише, кому там що не подобається. То вже таке діло, але по факту спінінг цікавий. Спінінг має право на життя. Часу небагато. Про це я, в принципі, сказав на початку ролику. Але хотілося б щучий бадабум. Дениші, Тетерів, така, знаєте, мека рибалок спінінгістів, житомирян, то сюди, ну, полюбляє їздити, знає ці місця, знає те, що, в принципі, тут завжди можна розраховувати на одну, дві, три, інколи п'ять щучок.
Тож якось воно так. Зрозуміло, вихід потрібно, зрозуміло, що такий період міжсезоння, що може бути, а може і не бути. Трошечки далі перейдемо зараз. Перемістився трошечки сюди і бачу перспективу в цьому місці. З тієї сторони така трошечки як звороточка-обраточка, така вже, знаєте, а-ля класика. А тут я бачу, що присутність глибини. Вода дуже прозора, ну зима, ну логічно, в принципі. До речі, стосовно ваги, поставив два з половиною, такий невеличкий монтажик, по причині того, що, щоб була така максимально повільна пауза, така, знаєте, така ніжна, повільна, така, як, як книжка пише. Так тихо, спокійно, просто. Така сьогодні дуже ніжна погода в плані того, що так вітра майже немає. Думки про весну, а весна, повірте мені, не вспієм оком моргнути, як весна вже постукається в наші двері. Знову ж таки, багато планів на цей сезон, але найголовніша мрія кожного українця, в частності і мене, це щоб закінчилася війна, щоб настав мир. Тож, знову ж таки, нагадаю про фонд Сереги і Олгіна Гаджета. Не забувайте донатити, допомагати людям, яким ви довіряєте, людям, яким довіряю я. Ну і тут вони такі запресовані, тут багато хто рибалить, багато хто ходить. Не можу сказати те, що Дениші це прям така, знаєте, супер-убер-мега крута така річка, тема, де ти приїхав, ну і реально там адекватно, круто половив і багато риби, і великої риби. Періодично, епізодично ти половлюєш. А так, як правило, це так званий, всім відомий і мені в тому числі, чупа-чупсінг. Але й такі риболовлі потрібно, вибачте мене. Не завжди ж ловити або не завжди чупа-чупсити. Завжди повинна бути якась логічна грань в той чи іншій ситуації. І така за кіло. Дуже крута покльовка, дуже обережно взяла. Взяла ось цього ізіка.
Порвала його. І гарний декоївський гачок, але за краєць. І фрикційний гальм був все правильно налаштований, але дуже-дуже шкода. Шанс є доловити один на тисячу, але гарна дуже рибка, дуже гарна. Так, зараз ми трошечки змінимо тактику і продовжимо нашу з вами риболовлю. Головне, звідсіля не впасти. Чомусь захотілося мені, друзі, перепровірити ось цю місцинку. Тут такий от чудовий завал коряг. Така, знаєте, от місце під сонцем для любої риби. Глухий коряжник – це завжди гарна ідея і гарна методика укриття. Ох ти що, красавчик! Віталь, Віталь, красавчик, тяне рибу. Тупо лучший. Де вона та мавпа там сховалась? Ох ти мавпа! Я рижа мавпа.
Це друга.
Та ти жаба. Бачиш, а я туди пішов. І це саме.
Буде щось, ні?
Та я знаю.
Чи пускать?
А пускай. А на що, Віталь?
Ну, вона бачу. Ну що ти не знаєш, на що я щуки ловлю?
Ні, тут поняв, ти то на Ізіка, то на воблера.
У мене ж завжди оці це ізік.
Да, Лаймен Белі.
<laughs> Всі, всі.
Візьми на Віталь, я тебе зараз красивенько так сфоткаю, просто на витягнутих руках. І зараз секундочку. Ой. І ще раз тако, прям, прям, о.
А ти не чув, я першу зловив, як Чув?
Я ж чув щось, да, щось.
Ну, я думав, більше кіла.
Оце ж я там теж десь кілушку спустив.
Кіло, кіло сто, думаю, було прям.
Угу, бачиш.
З-під того берега, не чув?
З-під того берега, да, я ж так само.
А, з-під того, да?
У мене з-під того берега чітка була покльовка, я ж тобі кажу.
А, ото, мабуть, вона мене.
Відпускай.
У мене теж була покльовка, я туди і джавіка, і,
Я приходжу, ставлю, у мене стояв китеків... О, пішла. У мене стояв китеківський ізік, отой такий прикольний з фіолетом. Я так веду, веду, чітко покльовка, я делаю подсечку. І це саме.
Я туди і Джавіка, і потім і сімдесятого після пос-
Треба зараз переходити на ту сторону, йти по тим ямкам. Бо я там дійшов, там далі міляки, такое.
На ту сторону?
Да, може там по камушкам, я думаю, пройтися і...
О, по камушкам ти щас нюанси.
Да.
Конечно, там вода валить.
Ну, чи треба.
Це ми тоді переходили, а щас.
Ага. Чи верхом тоді передол, так не хочеться йти підніматися. Але... Бачиш на Джавіка, і... а тут і на що, Віталь?
Ні, та не на Джавіка, я і Джавіка потім. А потім знов вернувся, знов поставив цього лаймбелі.
Ага. Угу, угу.
І вона, блін.
Я ж тут теж пропробував, прокидав. Ну, це ситуація.
І вона добрала. Ну така, я думаю, що.
Угу. Ти фоткав, да, Віталь?
Я думаю, що кіло плюс. Ну да, цю я не фоткав.
Бо я ж тобі, бо я ж тобі кажу, що я так впаяв, знаєш, і думаю, блін, що ж його, і бачиш, не добрав. Друзі, скажена собака перейшов на цю сторону. Віталь пішов по тій стороні, я по цій стороні. Як воно буде, зараз будемо дивитися, але поки що, поки що воно так. Риболовля трудова, але є шанс. Єсть? Опа-поп. Віталь красавчик. Щучка, опа-поп.
На дриві під, підвісла, поняв?
Ну,
Тут таки чекав, а блін, сход.
ну щось було хороше.
Ти бачив?
Да, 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 да. Там он такий місць, місцячок прикольний, там де ото повалене дерево, там теж завжди щучка була. Ну бачиш, поки Віталь. Оце ж так в мене та кілушка, що перша зійшла, так само. Таке враження, що щука сьогодні на нас за щось обідалась, точніше образилась, але сама не придумала за що. Такі якісь у мене думки. Воно і смішно, і грішно, і не дуже смішно, і не дуже грішно. Бо так на початку злив непогану щучку. І знову ж таки дурень думкою радіє. Ідемо далі, ідемо далі, поки ми щуки по тузу не дали. Друзі, якщо тезисно тако, знаєте, підвести поки що даний етап риболовлі, дуже трудова. На початку яскраво, потім взагалі габела. Ну і зараз підійшли ще до одного місця. Зараз спробуємо тут і будемо, ну, намагатися піймати, йти далі.
Друзі, чому не клює риба? Чесно, я сам не знаю відповідь на це питання. Сьогоднішня риболовля, ну, хоча це риболовлею назвати, ну, язик не повертається, більше прогулянка з елементами мазохізму, ну, пардон. Стільки вилази, стільки перепробувати. Ну, у Віталя вийшло краще. Він піймав кілушку, мабуть, за кілушку. Він піймав таку грам шістсот-сімсот, ви її бачили в кадрах. І одненьку маленьку ми пересіклися. Ну, тут момент, коли я з ним пересікся, каже: Юрчик, одна така ще грам триста-триста п'ятдесят. В мене на початку була така цікава ситуація, гарненьку щучку потримав, вона зійшла. Думав, що це тільки початок цікавої, ну, на мій погляд, риболовлі, але, на жаль, ні. Я пролазив години чотири, один епізод, який мав. Потім просто втомився битися головою об стінку. І на питання, чому клює риба, ну, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я обожнюю десь такі влоги, що вони підтверджують те, що навіть я досвідчений рибалка, і саме титулований десь типу навіть спортсмен, чемпіон може, о, Віталій вже дзвонить, може е, не піймати рибу, може залишитись з нульом. Від нуля ніхто не застрахований. Друзі, якось так. Тож, підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, не забувайте про фонд Сереги і Волгіна Гаджета. А я вже буду збиратися і топати додому. Далі буде.